Уявіть, ви в кімнаті, де повно людей, які всі прагнуть успіху. Деякі грають чесно, наполегливо працюють і залишаються вірними своїм цінностям. Інші брешуть, маніпулюють і йдуть по головах. І все ж часто саме безжальні люди підіймаються найвище. Чи справді світ налаштований на користь найгірших з нас? Історія, політика, бізнес, куди не подивися, скрізь можна знайти приклади людей, які, незважаючи на брак моралі, досягли надзвичайної влади. Від безжальних імператорів до керівників без принципів, цей шаблон повторюється знову і знову. Але це не просто збіг, це риса людської природи, глибоко вкорінена в нашій еволюційній психології та соціальних структурах. У світі, де ресурси обмежені, конкуренція неминуча. Ті, хто вагається, хто шукає справедливості на кожному кроці, часто залишаються позаду. Тим часом ті, хто готовий використовувати інших, обманювати і домінувати, підіймаються на вершину. Ця жорстока реальність змушує нас поставити неприємне питання: чи є моральність слабкістю у грі влади? Проте парадокс полягає в наступному: хоча найгірші люди часто досягають успіху в короткостроковій перспективі, історія також наповнена моментами їхнього падіння. Питання полягає не тільки в тому, чому вони підіймаються, але й в тому, чи є їхній успіх стійким. І що ще важливіше, що це означає для тих з нас, хто відмовляється зрікатися своїх принципів. Ніцше бачив владу як невідворотну силу життя, щось, що саме по собі не є ні добрим, ні злим, а просто правдою існування. Щоб зрозуміти, чому найгірші люди досягають успіху, ми спершу повинні зрозуміти саму природу влади. А для цього нам потрібно зануритися в одну з найсуперечливих ідей Ніцше – мораль панів проти моралі рабів. Уявіть двох воїнів, що стоять на полі бою. Один із них дужий, рішучий і безстрашний, він бере те, що хоче, формує світ відповідно до своєї волі і не питає дозволу. Інший вагається, чекає зовнішнього схвалення, шукає справедливості і сподівається, що світ нагородить його доброчесність. Хто з цих двох, швидше за все, виживе? Хто, імовірніше, стане правити? Фрідріх Ніцше стверджував, що мораль сама по собі не є універсальною істиною, а є продуктом боротьби за владу протягом історії. Він бачив дві фундаментальні моральні системи – мораль панів і мораль рабів. Це не просто абстрактні концепції, вони пояснюють, чому безжальні люди часто досягають панування, тоді як ті, хто ставить на перше місце доброту і справедливість, зазнають труднощів. Мораль панів – це мораль сильних, правителів, завойовників. Вона ґрунтується на таких цінностях, як сила, мужність, амбіції та влада. Для панів те, що є добрим, це те, що підсилює їхню здатність домінувати, творити та утверджувати свою волю у світі. Вони не шукають схвалення, а самі визначають свою цінність. Вони беруть на себе відповідальність за свою долю і не вважають слабкість тим, що потрібно захищати, це просто те, що слід подолати.
Мораль рабів, навпаки, це мораль пригноблених, безсилих, тих, хто не може безпосередньо нав'язувати свою волю. Замість того, щоб прославляти силу, вона звеличує смиренність, покірність і самопожертву. Вона навчає, що страждання є благородним, а влада за своєю суттю злом. Ніцше вважав це моральною системою, створеною тими, хто не має здатності домінувати, психологічною адаптацією, яка дозволяла їм виживати у світі, контрольованому сильними. Але ось неприємна правда: мораль рабів не перешкоджає зростанню безжальних, вона їй сприяє. Засуджуючи амбіції та ганьблячи прагнення до влади, вона залишає владу в руках тих, кому байдужа моральність. Поки доброчесні вагаються, ті, хто приймає мораль панів, беруть контроль. І у світі, де вагання означає поразку, наслідки очевидні. Неминучість. То що це означає для нас? Чи слід нам повністю відмовитися від моралі та обрати шлях безжальності? Або ж існує інший спосіб поєднати силу та доброчесність? Щоб відповісти на це питання, ми повинні глибше зануритися в психологію тих, хто підіймається до влади, тих, хто відмовляється бути жертвами обставин. Уявіть собі величезну, нестримну дику природу. У цьому світі виживання не залежить від справедливості чи доброти. Воно залежить від сили, адаптивності та готовності зробити все необхідне. Лев не питає дозволу на полювання, буря не вибачається за своє руйнування, природа не винагороджує моральність, вона винагороджує тих, хто здатний витримати, тих, хто може домінувати. Людське суспільство не є винятком. Під нашими законами та соціальними договорами досі вирує первісна боротьба за виживання. Ті, хто підіймається до влади, часто мають визначальну рису – безжальність. Це не обов'язково жорстокість, а здатність діяти рішуче, не обтяжуючи себе ваганням чи почуттям провини. Це не випадковість, а еволюційна адаптація, механізм, який дозволив як окремим людям, так і імперіям захопити контроль у світі, що не чекає на нерішучих. Психологи давно вивчають риси, які передбачають успіх у конкурентному середовищі. Знову і знову ми бачимо одні й ті самі закономірності: високий рівень амбіцій, низька чутливість до страху і, можливо, найсуперечливіше, знижене почуття емпатії до тих, хто стоїть на шляху. Це не означає, що всі впливові люди – психопати, але це означає, що багато з них мають риси, які дозволяють діяти без емоційних обмежень, що стримують інших. Згадайте лідерів, підприємців та завойовників, які змінили хід історії, від Юлія Цезаря до сучасних бізнесменів. Картина очевидна: вагання – це слабкість, а влада не дається, її забирають. Сильні не чекають дозволу на лідерство, вони йдуть уперед, ризикують і стикаються з наслідками згодом. Ось чому безжальні люди часто підіймаються, тоді як нерішучі залишаються в тіні. Але тут і криється парадокс: самої лише безжальності недостатньо. Ті, хто володіє владою без мудрості, часто стикаються з грандіозним падінням. Ті ж якості, що дозволяють людині піднятися на вершину, можуть призвести до її загибелі.
Лідер, який править тільки через страх, зрештою буде знищений тими самими силами, які він колись контролював. Історія сповнена тиранів, які вважали себе непереможними до того моменту, коли це перестало бути правдою. Отже, якщо влада часто захоплюється безжальними, чи означає це, що моральність і справедливість приречені на провал? Не обов'язково. Але щоб зрозуміти це, ми повинні кинути виклик одній із найбільших ілюзій сучасного суспільства – вірі в те, що світ справедливий. З дитинства нам розповідають заспокійливу історію про те, що світ справедливий, що добрі люди винагороджуються, а справедливість завжди тріумфує. Казки, релігійні вчення та моральні філософії зміцнюють цю віру. Але коли ми стикаємося з реальністю, виникає жорстоке протиріччя: найпрацьовитіші не завжди є найбагатшими, найчесніші не завжди стають лідерами, а добрі серця часто найбільш розбиті. Цей розрив – не вада системи, це і є система. Ідея справедливості в багатьох аспектах – це соціальний конструкт, наратив, створений для підтримання порядку, а не для відображення реальності. Це заспокійлива ілюзія, але все ж ілюзія. Проте влада і успіх не роздаються лише за заслуги, їх забирають, за них борються і часто привласнюють ті, хто краще за інших розуміє правила гри. Психологічні дослідження виявили феномен під назвою «помилка справедливого світу», тенденцію вірити в те, що життя за своєю суттю є справедливим і що люди отримують те, на що заслуговують. Ця віра небезпечна, оскільки сприяє пасивності. Якщо ми припускаємо, що лише наше добро приведе до успіху, ми ризикуємо ігнорувати реалії конкуренції, стратегії та влади. І поки ми чекаємо на справедливість, ті, хто не поділяє наших ілюзій, уже рухаються вперед. Але чи означає це, що мораль не має сенсу? Чи варто нам відмовитися від усіх принципів у гонитві за владою? Не зовсім. Ключ у тому, щоб зрозуміти гру, не стаючи її рабом. Ті, хто страждає найбільше, зазвичай вірять, що просто бути добрим достатньо. Але ті, хто навчається поєднувати чесність із стратегічним мисленням, хто об'єднує добро з силою, саме вони пишуть правила. Правда полягає в тому, що справедливість – це не те, на що ми можемо розраховувати, це те, що ми повинні створити самі. І для цього необхідна влада. Ніцше бачив цю боротьбу як фундаментальну частину людського існування. Його відповідь полягала не в тому, щоб здатися ілюзії справедливості чи стати бездумно безжальним. Натомість він вказував на щось вище, на спосіб піднятися над слабкістю і безпринципністю одночасно. Жорстокі завойовники. Щоб зрозуміти це, ми повинні дослідити одну з найреволюційніших ідей Ніцше – ідею надлюдини, Übermensch, індивіда, який підноситься над мораллю, ілюзіями та обмеженнями. Уявіть себе на краю величезної безодні. Позаду – світ такий, яким він є, сповнений несправедливості, обмежень і гнітючої ваги умовностей. Попереду – невідоме, шлях, на який наважуються ступити лише найсміливіші.
Більшість вагатиметься, скута страхом і сумнівами, але небагато зважаться на стрибок. Це і є надлюди, ті, хто піднімається над масами, хто прокладає власний шлях і переосмислює владу на власних умовах. Ідея Ніцше про надлюдину або Übermensch – це не про грубу силу чи сліпе домінування. Це про подолання себе. Надлюдина – це той, хто відмовляється бути жертвою обставин, хто не приймає нав'язану мораль без запитань і хто формує власну долю замість того, щоб підкорятися очікуванням інших. У центрі ідеї надлюдини лежить воля до влади. На відміну від пасивної моралі покори та вини, воля до влади – це прийняття своїх найглибших інстинктів для створення, перетворення та надання сенсу беззмістовному світу. Це не про контроль над іншими, а про контроль над собою. Поки слабкі застрягли у пастці страху, надлюдина рухається вперед, звільнившись від соціальних ілюзій. Але ось ключ: надлюдина не є безжальною заради жорстокості. На відміну від узурпаторів і тиранів, які захоплюють владу через невпевненість, надлюдина не потребує визнання. Їхня сила виходить зсередини. Вони не покладаються на обман або гноблення, адже їхня влада самодостатня, незалежна від зовнішнього схвалення або швидкоплинного успіху. Ось чому найгірші люди можуть піднятися до влади, але ніколи не зможуть по-справжньому піднестися. Безжальні грають у тимчасову гру, піднімаючись через маніпуляції та силу. Але надлюдина грає в нескінченну гру, створюючи щось більше за себе. Вони творці, а не просто завойовники. Отже, як нам утілити цю ідею? Як орієнтуватися в світі, який винагороджує безжальних, водночас не ставши одним із них? Відповідь полягає в тому, щоб сприймати владу не як зброю, а як інструмент. Наступний крок – навчитися конкурувати у світі, який не чекає на добросердних. Уявіть, що ви берете участь у грі, де ставки дуже високі, де правила пишуть ті, хто готовий перемагати будь-якою ціною. Якщо ви вагаєтесь або вважаєте, що справедливість вас захистить, ви програєте. Це реальність багатьох сфер життя, бізнесу, політики та повсякденного існування. Безжальні це розуміють, вони беруть те, що хочуть. Але чи означає це, що ви повинні стати такими ж, щоб вижити? Не обов'язково. Помилка більшості людей полягає в переконанні, що є лише два варіанти – бути безжальним або бути жертвою. Але існує третій шлях – поєднання стратегічного мислення з чесністю, що дозволяє конкурувати, не втрачаючи душу. Філософія Ніцше не була про сліпе домінування, вона була про подолання слабкості, зберігаючи автентичність. Ключ – розуміти владу, не ставши її рабом.
Одна з найбільших слабкостей людей – віра в те, що життя повинне бути справедливим. Але це не так і ніколи так не було. Найсильніші конкуренти розуміють це з самого початку. Вони не витрачають час на скарги на несправедливість, вони вивчають правила гри та використовують їх на свою користь. Це не означає відмову від етики, але означає визнання того, що влада нейтральна, і найкраще нею користуються ті, хто її розуміє. Багато хто зазнає невдачі, вважаючи, що лише одне добро приведе до успіху. Але владу рідко дають, її беруть. Це не означає стати жорстоким, але означає розуміти мислення тих, хто прагне вас використати. Стратегічна емпатія полягає в глибокому розумінні людей, розпізнаванні їхніх мотивів і передбаченні їхніх дій. Це дозволяє орієнтуватися в обмані, не стаючи обманщиком. Більшістю людей керує страх, страх невдачі, відторгнення, самотності. Проте надлюдина розвиває внутрішню силу. Це означає прийняття дискомфорту, ризик і прокладання власного шляху, незважаючи на протидію. Найуспішніші люди не просять дозволу, вони створюють можливості там, де їх немає. Існує різниця між бездумною безжальністю та контрольованою безжальністю. Перша – це руйнування без мети, друга – здатність приймати складні рішення без вагань. Іноді влада вимагає від нас відійти від токсичних стосунків, ухвалити непопулярні рішення або зіштовхнутися з неприємною правдою. Це не жорстокість, це сила. Головне – знати, коли і як її застосувати. Безжальні люди часто швидко піднімаються, але й швидко падають, адже їхня влада будується на експлуатації, а не на створенні. Справжня надлюдина, Übermensch, будує, чи то бізнес, ідею, рух або особисту трансформацію. Коли ви створюєте цінність, ви стаєте незамінними. Вам не потрібно маніпулювати, адже ваша влада здобута, а не вкрадена. Чи можна досягти успіху у світі, що винагороджує безжалісних? Абсолютно, але тільки якщо ви перестанете грати за старими правилами, перестанете очікувати справедливості і почнете оволодівати владою на власних умовах. Але це приводить до остаточного питання, чи є влада злом, чи її просто неправильно розуміють. Влада – це сила, яка рухає світ, формуючи життя тих, хто її має, і тих, хто їй підкоряється. Але чи є влада по суті злою? Дослідження Ніцше щодо влади не зводилося лише до домінування, це було про створення, про подолання себе, про перевершення обмежень теперішнього моменту і становлення більшим, ніж ви собі уявляли. Проте протягом історії влада часто пов'язувалася з корупцією. Ми бачили незліченних лідерів, які, здобувши кермо влади, ставали жертвами егоїзму, жадоби та тиранії. Цей парадокс змушує замислитися, чи влада є злом, чи вона просто оголює найгірші сторони людської природи. Ніцше стверджував, що влада у своїй найчистішій формі – це не про заподіяння шкоди іншим, а про подолання самого себе, прагнення до величі та створення нових цінностей, а не підкорення моральним нормам, нав'язаним суспільством.
Проте моральний компас суспільства часто робить владу зіпсованою. У світі, де чеснота вважається головною цінністю, людина, що прагне влади, часто викликає підозру. Але що, як це непорозуміння? Що, як відмова від загальноприйнятої моралі та створення власних правил, це просто вияв найправдивішої форми життя, сирої, нефільтрованої і безкомпромісної. Ніцше не бачив волю до влади як просте бажання контролювати інших, це була внутрішня сила, прагнення жити повніше, досліджувати межі свого потенціалу. У цьому світлі влада стає етичним прагненням, яке кидає виклик звільнитися від суспільних обмежень і визначити своє існування на власних умовах. Але чи означає це, що кожен, хто прагне влади, є доброчесним? Не обов'язково. Шлях до влади – це двосічний меч, який може призвести або до просвітлення, або до руйнування. Різниця полягає в намірах, чи є прагнення до влади засобом нав'язування своєї волі іншим, чи це процес самоподолання та створення реальності, що відповідає вашим найвищим прагненням. Отже, чи є влада злом? Не обов'язково. Це інструмент, який, у руках людини з принципами, може призвести до неймовірної величі. Але коли він використовується для егоїстичного зиску або придушення інших, він оголює темні сторони людської природи. Виклик Ніцше для нас – переосмислити владу не як щось, чого слід боятися, а як щось, чим слід опанувати через дисципліну, силу та непохитне прагнення стати кращими, ніж ми є сьогодні.